Позов про розірвання шлюбу подається за зареєстрованим місцем позивача чи відповідача. Давайте розбиратись. Позивач – це та особа, яка подає, а відповідач – це та особа, на яку подають позов до суду. Справа про розлучення розглядається районними, районними у містах, міськими та міськрайонними судами. За домовленістю подружжя справа може розглядатися за зареєстрованим місцем проживання чи перебування будь-кого з них. Якщо ж один із подружжя проти, або один із подружжя взагалі не знає, що з ним хочуть розлучитись, тоді позов подається до суду за місцем реєстрації відповідача. А також може пред'являтися за зареєстрованим місцем проживання чи перебування позивача, якщо на його утриманні є малолітні або неповнолітні діти, або він за станом здоров'я не може, чи з інших поважних причин поїхати до місця реєстрації відповідача. З метою визначення підсудності суд користується даними Державного демографічного реєстру. Тобто, якщо ви укажете не зареєстровану адресу, а іншу, то суд не відкриє провадження у справі.